Доброго ранку, мої любі діти та шановні дорослі! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. І сьогодні у нас буде заняття з мовленнєвого розвитку, на якому ми продовжуємо знайомитись із творчістю Василя Олександровича Сухомлинського і почитаємо нове оповідання, яке називається «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». А чи вдалося йому це? Зараз ви й дізнаєтесь. А ще навчимося переказувати це оповідання за таблицею. Бажаю вам повчального перегляду. Дітки, нагадайте, яка зараз пора року? Так, пора року зима. Відгадайте загадку і дізнайтесь, про кого сьогодні буде наше заняття. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки. Всім відомо, це сніжинки, правильно. Дітки, подивіться у це вікно і дайте відповідь на запитання. Чим посріблила все навкруги зима? Так, снігом. А який сніг? Білий, пухнастий. А що можна робити зі снігу? Так, зі снігу можна зліпити сніговика, можна зліпити сніжки. А як ви думаєте, а чого боїться сніг? Так, дітки, сніг боїться тепла, бо може розтанути. Сьогодні ми послухаємо оповідання Василя Олександровича Сухомлинського, як хлопчик хотів приголубити сніжинку. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку. І на руці розтанула. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Дітки, про кого розповідається в оповіданні?
Так, в оповіданні розповідається про хлопчика. А ще про кого? Про сніжинку. А якою була сніжинка? Так, легка, ніжна, прозора, мов пушинка. А чому хлопчик не хотів, щоб сніжинка впала на землю? Так, бо він боявся, що її розтопчуть. А що зробив хлопчик, щоб врятувати сніжинку? Так, він простягнув долоньки і захотів приголубити сніжинку. А що сталося потім? Так, правильно, сніжинка розтанула і перетворилася у крапельку. А як ви вважаєте, що відчував хлопчик? Так, я теж думаю, що йому було дуже шкода сніжинки. Малята, а зараз пропоную вам переказати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». Перед вами таблиця, а ви вже знаєте, як працювати з такими таблицями. Кожна картинка – це підказка для вас. Дивлячись на малюнки, по черзі можна скласти переказ оповідання. Але спочатку прослухайте ще раз, а потім перекажіть самостійно. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Ну а зараз спробуйте переказати самостійно.
Молодці, малята, ви дуже добре переказали оповідання за таблицею. А зараз Сніжинка пропонує нам пограти в гру, яка називається «Де сніжинка?». Перед вами дві ялинки. Ялинка праворуч велика і висока, а ялинка ліворуч маленька і низька. А ось сніжинка, яка буде літати і сідати, де вона схоче. Сніжинка буде літати, а там, де сяде вона, будемо називати. Де сніжинка? Так, сніжинка на великій ялинці. А де зараз сніжинка? Правильно, під маленькою ялинкою. Де зараз сніжинка? Праворуч від великої ялинки. А тепер ліворуч від маленької ялинки. А зараз вона на великій ялинці. Тепер на маленькій ялинці. Молодці, дітки! Куди б сніжинка не сідала, ви все правильно назвали. От ви і знаєте іще одне оповідання Василя Сухомлинського. Дітки, скажіть, а як називалось це оповідання? Так, як хлопчик хотів приголубити сніжинку. А чи вдалося йому це? Ні. А чому? Так, бо сніжинка розтанула. Але це не біда, бо ще буде дуже багато снігу і буде падати багато сніжинок. Я теж пропоную вам, коли на вулиці буде сніг, вийти на прогулянку і спіймати кілька сніжинок і відчути, які вони на дотик. А що ще ви сьогодні робили на занятті? Так, вчились переказувати оповідання за таблицею. Молодці, і у вас це вийшло. А іще яку гру грали? Так, грали в гру «Де сніжинка». І так закріпили орієнтування у просторі. Молодці, малята! Ну, хочу вам сказати до побачення, до нових зустрічей, гарних вам вихідних. Зустрінемось в понеділок. До побачення!